Всього за двісті шістдесят дев'ять тридцять п'ять, два кілограма нуль вісімдесят вісім грам. Отакий окіст, без кістки свинячий. Купила на шашлик. Зараз будемо маринувати. Напишіть, як ви маринуєте шашлик. Промиваю м'ясо. При виборі м'яса головне гарно усміхатися продавцю. Ви погляньте, який шикарний кусмилей мені виділили. При нарізанні м'яса слідкуйте, якщо воно тонесеньке, отакі пацюрочки получаються, то ви повинні розуміти, що на шампур, як ви будете його надівати, щоб отак, бачите? А ось такі кусмелейки теж ріжете в залежності від того, які у вас шампура, великі, довгі і тому подібне. До речі, в мене до продажу різноманітні квіти є на опті поштучно. Зараз є мед карпатський двісті п'ятдесят гривень за літру, а також червона ікра чорної щуки – це аквакультура, відправка з Одеси, дуже смачна. Користуюся я приправою до шашлика. М-м, аромат, тут немає солі, відповідно, ми його все-все солимо. Таку жменьку соли, посолили, взяли приправи гарно насипали. Такі вийшли шматки, от так замаринували. Закриваємо пленкою або можна просто в пакет на дві години, поки нагорить огонь, костер, і все, і жарите. Всім смачного, всім всього.